Вітаю! Тема майстер-класу – заміна гальмівних колодок дискового типу. Гальмівна система призначена для зміни швидкості руху автомобіля до повної зупинки, а також утримання транспортного засобу на місці протягом тривалого часу. Спочатку потрібно приготувати робоче місце. Для цього нам необхідно набір інструментів і гідравлічний підіймач. Встановлюємо автомобіль на підйомник. Піднімаємо капот. Відкручуємо кришку бачка гальмівної рідини. Послаблюємо болти кріплення колеса. Піднімаємо транспортний засіб для зняття колеса. Гальмівний механізм складається з гальмівних приводів і гальмівних механізмів. Приводи механічні, гідравлічні, пневматичні і комбіновані. Механізми барабанного типу, дискового типу і стрічкового типу. На даному автомобілі встановлений гальмівний механізм дискового типу з гідравлічним приводом. Перед тим, як зняти колодки, потрібно від бруду очистити гальмівний супорт. Для зняття колодок потрібно зняти шпильки кріплення гальмівних колодок. Знімаємо гальмівні колодки. Ми бачимо, що гальмівна колодка має нерівномірний знос фрикційних накладок, що не дає можливості плотного прилягання до гальмівного диска. Допустимий залишок повинен бути 1,5-3 мм. Встановлюємо поршня в початкове положення в циліндрі. Встановлюємо нові колодки, супорт. Збираємо гальмівний механізм в зворотньому порядку.
Встановлюємо колесо. Робота по заміні гальмівних колодок виконана. Запрошуємо вас на навчання в навчально-практичний центр сучасних слюсарних технологій ПТУ-26 міста Кременчука.